Дарвін, який унедряв людям і розпространив все по всьому світу, що людина произошла від обізяни, що землі мільйони років, що людина від животного произошла, що не Бог її создав, який спростовував усю інформацію біблійну, він на старость ухватився за Біблію. І коли жінка його прийшла провідати і сказала: «Чому ви ухватилися за Біблію?» Він каже: «Треба примиритися з Богом». Так ви ж розпространили всю ложь по всьому світу, що людина произошла від обізяни, що вона від животного произошла і землі мільйони году. А він каже: «Та я був молодий, та фантазер був сильно, тому це і таке описував у книжках своїх». Але люди це все підхватили і до нинішнього дня це все несуть, цю ложь у школах. Тому приєднуйтеся до нас і звучати теологію, щоб знати правду. Амінь.